Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально. Справді? Дай подумати. О, точно. Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. Це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю.
Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові?
Добре.
Починаємо. Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еке.
Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу. І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
Ох, солодкі суші. Класно теж.
Я вирішив, що Елі, сестра, переможе. Вона справляється чудово. А зараз
Чого хоче маленька Елейн? Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, Елі, досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти,
Ми робимо маленьку кількість зерен і.
Отже, кавова гуща.
особливо
Це буде дуже міцна кава,
Свіжий гранд мушкет.
до кінця.
щоб надати нашому напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса. Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це. Ой, і це смачно. Мені подобається. Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру. Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно, потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд. Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку. Тепер великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. З чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху. І ось шматочок масла.
Які у вас нудні страви.
Чудово.
Поглянь на мої зелені товсті здорові вафлі.
Ось так, трохи прикрас зверху.
І це виглядає точно як у ресторані. Ось і все. Ми готові до дегустації.
Я радий спробувати все тут.
Вау, ягоди! О, це круто! Мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо
Дивно.
Цей дивний вафель.
це. Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.
Ред. Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка Хаба-Баба. Еллі. О, льодяник із тарганом? Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку Хаба-Баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель, а у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки.
Смачно! А ти, Елі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Делла, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. Як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно.
Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Цукор? Так, точно. Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. Тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не О, це Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О. Що це? Якийсь синій порошок? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя. Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві.
Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець.
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату.